Полковник визвольної армії Семен Височан був родом з Прикарпаття, де у тисяча шістсот сорок восьмому році очолив повстанський рух проти Річі Посполитої. Поляки називали його Малий Хмельницький землі Галицькій, тобто Малий Хмельницький землі Галицької. У цій місцевості повстанців називали опришками або збійниками. Його походження достеменно невідомо історикам, а ось освіту він здобув у Львівській братській школі. Разом з батьком Гнатом та своїми людьми вони громили татарські загони, що частенько навідувались на Прикарпаття, відбираючи у них награбоване добро та здобич. Паралельно з ними діяли загони Івана Грабівського, Яреми Поповича, Андрія Заболотова. Провівши перемовини з ватажками основних повстанських загонів, Семен Височан створив базовий табір в районі містечка Отинії Коломийського повіту. На осінь тисяча шістсот сорок восьмого року його загін налічував понад п'ятнадцять тисяч шабель, що було невід'ємною частиною визвольної козацької селянської армії Богдана Хмельницького. До повстання приєднувалась дрібна шляхта, селяни та священники, незадоволені релігійним гнітом. Першим під ударами повстанців упав замок аристократа Мартіяна Селецького у містечку Обертині. Сам магнат ледве устиг утекти під охороною надвірної міліції. Тоді ж, восени тисяча шістсот сорок восьмого року, корпус Семена Височана взяв штурмом замки у Заболотові та Городенці. Шалений опір повсталим чинив замок Станіслава Потоцького у Печеніжині. У запеклому бою він був узятий та дощенту знищений. Але справжньою твердиною Прикарпаття був потужний укріплений Пнівський замок магнатів Куропатвів. Там переховувалася вся аристократія краю, що втекла від повстанців. Перший навальний штурм замку виявився невдалим, та й після трьох тижнів облоги Пнівський замок було взято та вщент зруйновано. На початку тисяча шістсот сорок дев'ятого року Семен Височан розпочав свій, розпорошив свій корпус на дрібні загони, кожен з яких діяв автономно. Цим і скористалися поляки, розпочавши їх громити. Полковник сподівався на допомогу Богдана Хмельницького, але гетьман її не надав. Більше того, він заключив з Річчю Посполитою вкрай невигідний договір, що передбачав привілеї лише самому гетьману та купці старшини. Решта козаків заганялась назад у польське ярмо. Ех, Богдане, Богдане, не було в тебе державного мислення.
У тисяча шістсот п'ятдесятому — п'ятдесят перших роках з відходом армії Богдана Хмельницького повстанський рух на Прикарпатті почав згасати. Частина повстанців загинула, а решта розійшлася по домівках. Семен Височан розділив свій корпус на дрібні загони, звелівши їм діяти самостійно. Сам полковник зі своїм загоном пробився на територію Поділля. У тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році Семен Височан переходить на лівобережну Україну під юрисдикцію гетьмана Брюховецького. Допомагає запорізькому кошовому отаману Івану Сірку громити шляхту під Лисянкою та Чигирином. Здобуває звання полковника Лисянського. У тисяча шістсот шістдесят п'ятому році Семен Височан призначений гетьманом Брюховецьким полковником Корсунським. У цьому ж році склав присягу на вірність московському царю, але його діяльність не давала спокою заздрісникам, котрі строчили доноси у Москву на Височана, звинувачуючи його у пропольській орієнтації. Подальша доля Семена Височана невідома. Деякі джерела стверджують, що він на початку тисяча шістсот шістдесят шостого року вдався до самогубства.